Місце зустрічі – стадіон «Авангард». Рівненський «Верес» організував зустріч із вболівальниками. Прийшло більше сотні фанатів червоно-чорних. Місце вибрали символічне. Саме тут народний клуб гратиме домашні матчі у новому сезоні. Це питання фактично вирішене.
Була інспекція, дали ще зауваження, і ми десь там на початку вересня, там сьоме, восьме, зараз остаточно погоджуємо дати, вже приїде фінально вже УАФ і дасть нам вже протокол погодження і внесе цей стадіон в перелік стадіонів України, щоб ми першого жовтня зіграли.
Із початком року рівнян покинули десятеро футболістів, натомість доєдналося восьмеро. Вперше в новітній історії Вереса народний клуб заробив гроші на трансфері, продавши Сергія Панасенка у «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Втім, кошти довго лежати не стали. Теж вперше рівняни придбали гравця. Ним став двадцятитрьохрічний центральний оборонець Семен Вовченко. Він вихованець Луганської «Зорі». Минулий сезон провів у Тернопільській «Ниві». В У П Л футболіст раніше не грав.
Коли почалась війна, я був вдома і з колишньою командою «Нива Тернопіль» невідомо, що було. І подзвонив Юрій Миколайович та пригласив до команди. Я, незважаючи на все, зразу відповів так. Вже возраст такий, що треба грати в прем'єр-лізі та показувати себе з найкращої сторони.
Перед гравцями керівництво команди ставить завдання бути у десятці. З огляду на велику кількість новачків, зробити це буде не так просто. Втім, каже головний тренер, за команду соромно не буде.
Ми можемо програвати. Ну, ми, ну, всі ігри не виграли, всі ігри там не це. Будуть поразки. Ну, повірте мені, що команда буде от вигризати на полі все. Тому я розумію, що ми не топ-команда, що ми повинні всіх перекатувати коньком. Ми не такі команди. На сьогоднішній день, дай Бог, що ми стали такими. Ну сьогодні, да, але то, що хлопці будуть виходити і будуть вигризати кожен м'яч, я можу то гарантувати.
Воєнний сезон У П Л стартує для Вереса двадцять третього серпня поєдинком проти одеського «Чорноморця». Гратимуть у Києві. Далі ще три виїзних гри проти Ворскли та Дніпра один в Ужгороді та проти Кривбасу у Кривому Розі. першого жовтня Верес зіграє перший домашній матч. У гості приїде Львівський «Рух», колишня команда новачка рівнян Романа Гагуна. Зі зміною тренера там футболіст отримував мало ігрового часу. Поєдинок у Рівному – хороша нагода показати колишній команді зуби.
Буде як двойна мотивація. Звичайно, коли граєш проти, проти своїх е, одноклубників е, минулих, бивших, е, хочеться себе проявити якнайкраще і показати свою найкращу ігру.
За словами головного тренера, трансферний сезон для команди закрито, колектив сформований. Втім, яким будуть результати, прогнозувати ніхто не береться. Все стане зрозуміло після перших поєдинків. Готують у Вересі і сюрприз для фанатів на першу домашню гру. Хочуть неподалік, але за межами стадіону організувати фан-зону. Сподіваються, що належне погодження отримають. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.